Вони додому, але 2035. Основне, до чого я веду, це головне, щоб не мрії здійснювались, а просто щоб було про що мріяти. Так, давайте трошки введу в контекст для тих, хто мене не знає, хто я взагалі, чим займаюсь. Мені 18 років, працюю в товарному бізнесі, в інфобізнесі, так трошки розпиляюся на дві сфери. Сьогодні детальніше покажу, на чому заробляю, як я живу, покажу свій день, де я живу, поділюсь думками, поділюсь своїми якимись інсайтами. Впевнений, ви теж собі щось корисне візьмете з цього відео. Буде в такому влоговому форматі. Для мене незвичний формат, вперше таке записую, але думаю, вийде класно. Саме перше, що хочу сказати, що я прям націлений серйозно знімати YouTube. На це є декілька причин, про це поговоримо трошки пізніше відео. І мені дуже багато людей писали в особисті повідомлення, запитували за це, і я вирішив зняти відео, як я з повного нуля, практично без вкладень або з мінімальними, запускаю бізнес на Shopify. Ну, всі знають про міжнародні продажі, про e-commerce. Ось проводжу вже такий аналіз товарів і хочу це все записати в такий повноцінний відос там на 20 хвилин, на 30, щоб люди могли взагалі побачити, як це відбувається і як вони можуть на цьому заробити. От напишіть, будь ласка, в коментах, наскільки вам це було б цікаво. І от, можливо, якщо я встигну це все зробити в цьому місяці, то в кінці місяця цей відос вийде, або, можливо, в наступному. Я, до речі, недавно переїхав в Батумі і хочу сказати, що тут набагато ціни відрізняються від цін в Європі. Ми говоримо за якісь типу базові речі. Їжа тут, ти можеш поїсти в якомусь закладі там за 6-7 євро. І в якомусь Берліні ти тільки за каву заплатиш 5-6 євро. Так само з таксі можна просто за 50-70 гривень об'їздити півміста. Це не так буквально, що півміста, але ціни помітно нижчі. Що я можу сказати за Батумі? От мені це місто поки подобається. Я тут підписав договір на квартиру на рік. Не знаю, чи я рік тут буду, через те, що я вже звик тако переїжджати з місця на місце. От я там за останні тільки півроку встиг пожити в Варшаві, в Гданську, в Берліні, в Франкфурті, з'їздив в Прагу і ось переїхав сюди. Ну, я думаю, точно там місяців 6, 7, 8 я тут буду. А далі мені подобаються там якісь країни Азії. Ось. Я насправді дуже радий, що я маю таку можливість постійно змінювати місце проживання. Да, це трохи нестабільно, в цьому є свої певні мінуси, але мені, наприклад, такий стиль життя подобається. І, типу, мені подобається не то, що їздити кудись подорожувати, а саме переїжджати і в цьому місці так побути, типу, декілька місяців, зрозуміти, що це взагалі таке. І це, мені здається, набагато крутіше, ніж приїхати там на тиждень відпочити.
Зараз вийшов прогулятися, і ще один величезний плюс Батумі – це те, що тут є море. Кайфово так на нього посидіти, подивитись. І зловив себе на думці, що я от вже пожив в багатьох містах, і от згадую Варшаву, наскільки мені там було складно, незвично, кучу стресу, якась невизначеність. Але все одно я це згадую з якимись приємними відчуттями. І тут треба розуміти, що наші найважчі періоди зараз чи в минулому – це наші найкращі, найприємніші спогади в майбутньому. І так у всьому, типу, всі говорять, що самий кайф не в досягненні цілі, а в самому шляху її. Тому що ми, коли цей шлях проходимо, ми проживаємо це, ми помиляємось, ми якось розвиваємось, знаходимо якісь нові варіанти рішення якоїсь проблеми. І в цьому самий кайф. Основне, до чого я веду, це головне, щоб не мрії здійснювались, а просто щоб було про що мріяти. Коротше, дуже крута рекомендація від мене – це купити ось таку білу дошку. Тут в мене такий трекер звичок, який я не дуже заповнюю, бо з самодисципліною не дуже, але я стараюсь. Плани на день. І така дуже проста, але корисна штука. От ми ж просто ставимо якісь плани, цілі, типу щось ми хочемо зробити, але ми просто банально за них забуваємо і за того не виконуємо. А це як така дошка нагадування, ти постійно бачиш, що треба тобі щось зробити, і воно постійно в тебе перед очима. До речі, щодо цього трекера звичок, для когось це повний бред. Я не кажу, що так треба жити всім, але як на мене, типу, такі базові речі – це як то база. Ну, тобто, там має бути в житті якийсь спорт, має бути якийсь розвиток, має бути час на роботу, має бути час на створення якогось контенту. Типу, будь-яка звичка, яка качає твою самодисципліну. А всі ми розуміємо, що якщо ти самодисциплінований, то все інше просто буде йти як по маслу. Ну, це не буквально, але це полегшує життя в рази і досягнення будь-яких цілей. Я взагалі вважаю, що отакі рутинні справи, вони насправді дуже впливають на наше життя. І дотримуюсь такої думки, що як пройде твій ранок, так пройде твій день, як пройде твій день, так пройде тиждень, і тому і так далі. Ну, звичайно, це теж не буквально, типу, життя не залежить від одного дня, але кожен день має значення в житті. Ще важливу думку, яку хотів сказати, що ми самі вибираємо, яким життям жити. Тобто ми щодня робимо вибір, кожну годину, кожну хвилину, типу, що подивитися, як відпочити, що купити, яку думку набути, яку звичку набути, яку відпустити. І саме з таких дрібниць і складається наше життя. Я завжди говорю, що я сам відповідальний за своє життя, за свою ситуацію.
І розумію, що моя ситуація – це наслідок моїх думок, дій і мого стану. І я ніколи не жаліюся там на те, що в мене є в житті, що щось не виходить, що є якісь проблеми, а їх насправді дуже багато, хоч я цього всього не показую. Ну, типу, я не маю права звинувачувати когось в цьому чи спиратися на обставини, бо я розумію, що я сам до цього прийшов. І знову ж таки повторю, ми самі вибираємо, яким життям жити. Я розумію, що в нас у всіх різні обставини, в нас у всіх різна точка, різні активи. Ми всі народилися в різних сім'ях. І ми не обирали, типу, де нам народитися, але ми маємо можливість обрати, як нам жити далі. Але можливості, типу, у всіх в нас є, вони у всіх рівні, і я впевнений, що якщо щось захочеш, ти 100% це отримаєш. Я це говорю з власного досвіду, бо я сам починав з повного нуля. Звичайно, типу, можна говорити, що в мене там якісь обставини, типу, обставини бувають різні, але вони не мають впливати на тебе, це ти маєш впливати на них і створювати їх. Ти можеш все життя сидіти і думати, типу, які в мене жахливі обставини, що я нічого через них не можу зробити, а можеш просто робити все, щоб цих обставин не було. От незважаючи на ситуацію, яка зараз відбувається, я взагалі думаю, що зараз у 2025 році у всіх є можливості там заробляти гроші і повністю реалізовувати свої мрії. І це все залежить лише від нас самих. Моїх відео на ютубі найбільше набрало, як я заробив 10 тисяч доларів в 16 років. Ось тут 8 тисяч переглядів, а всі інші, типу, так, слабенько пішли. І я розумію, що для більшості людей таке, типу, тільки і цікаво, там, як заробляти гроші, там, великі гроші там, в якомусь определеному віці. І коли я знімаю якісь там інші відео, щось про мотивацію, про саморозвиток, щось пов'язане з психологією, то для більшості людей це не цікаво. Ну, можливо, є така цільова аудиторія, але в неї, типу, важко попасти мені, тому я трошки буду переналаштовувати свій контент. Типу, який взагалі план, це будуть ось такі влоги по типу таких, і будуть якісь відео пов'язані щось з заробітком, з грошима, щось в такому плані. Мені по факту по кайфу знімати і те, і те, але з кожного місяця, типу, не відбувається такий ріст в доході, і мені набагато прикольніше зняти там, наприклад, в 20 років, як я заробив 100 чи 200 тисяч доларів, ніж в 19, як я заробив тих самих 10 чи 20. Як кайфово працювати просто з таким видом. До речі, одна з причин, чому я знімаю це відео, це те, що я поспорив з другом на 1000 доларів, хто перший набере 10 тисяч підписників. У мене навіть була така ідея, типу, зняти відео про цей спор там на 3-5 хвилин і таким способом набрати кучу переглядів, якщо воно залетить, кучу підписників і одним відосом просто виграти цей спор. Але я, з іншої сторони, розумію, що YouTube це не про швидкий результат.
Тут потрібен регулярний постинг якісного контенту, і тільки тоді ти там отримаєш 10 тисяч підписників. Тому, типу, зараз відоси будуть виходити не раз в півроку, а трошки частіше. А ще більше мене ви можете бачити в інстаграмі і в телеграмі по посиланню в описі. Що я хочу сказати за подорожі, от я мало подорожував, я зазвичай просто переїжджав в інші міста на декілька місяців. Але я точно можу сказати, що подорожі — це недорого, враховуючи, які вони тобі дають емоції і враження. Просто, наприклад, я коли їздив в Прагу на 2 дні, в мене просто день відчувався як цілий тиждень. А коли просто вдома цілий день сидиш, то день пролітає, і ти навіть не можеш згадати, чим ти займався вчора, позавчора. І як то є сенс заробляти гроші, щоб подорожувати і об'їздити, типу, всі країни світу. Всі країни світу — це, типу, дуже топова, класна ціль. Вона в мене є, але основне, куди я стремлюсь, це сюди. І я думаю, типу, найближчі роки два, два з половиною, і я зможу це реалізувати. Знаєте, мені взагалі хочеться якось зібрати навколо себе людей, які теж мають схожі якісь цілі, мрії, плани на життя. От, можливо, хтось дивиться і комусь відгукуються мої думки, ви можете просто, типу, писати мені в ЛС або підписуватись просто на мене, слідкувати, і я завжди радий і відкритий до нових знайомств. Так, вже 11 година вечора, мені треба домонтувати дуже важливий відос, тому зараз такий коротенький таймлапс мого робочого процесу. Ви всі вже бачили цей відос Містер Біста "Привіт собі через 10 років". Він ось набрав за 5 днів 33 мільйони переглядів. Я сильно цим надихнувся і зробив таке ж саме. Буде 2035 року, 5 жовтня опубліковано. Мене запитували, що краще, товарка чи інфобізнес. От я маю досвід і там, і там, працював і там, і там. Що я можу сказати, що товарний бізнес — це набагато стабільніша штука. От якщо ми говоримо саме за роль продюсера в інфобізнесі, то ти постійно залежиш від когось, від експерта. А товарний бізнес — це незалежний бізнес. Тобто, звичайно, є різні фактори, які можуть впливати на твій дохід, але це набагато стабільніше і безпечніше. І мені здається, якщо ми вибираємо нішу, яка буде працювати вдовгу, в перспективу, то це, звичайно, що товарний бізнес підійде краще. Я не спорю з тим, що в будь-якій ніші можна заробляти мільйони, в будь-якій ніші можна стати топом, але, як на мене, товарка просто підходить для більшості. Це набагато простіше і з цього набагато легше зробити стабільний бізнес, який тобі буде приносити гроші навіть на пасиві. Тобто це можна легко автоматизувати. Це я просто говорю з власного досвіду, що особисто для мене ближче.
І що в мене краще виходить. Так, ну і вже 12 година вечора, ночі. Хочу в кінці сказати фразу: хто вперше в коментарях напише, чия вона, закину 500 гривень на карту. Набагато крутіше і приємніше засинати з думками, яким крутим ти станеш, ніж засинати з думками, який ти вже крутий. І це факт. До речі, буду дуже вдячний за ваш фідбек щодо цього відео. Можете мені написати в ЛС або в коментарях. Мені буде дуже приємно це почитати. І це буде, типу, таким стимулом знімати далі. Я буду розуміти, що таке комусь подобається, комусь це цікаво дивитись.